Починаємо зараз розмову вже з київської студії з Валерієм Чалим, надзвичайним і повноважним послом України в Сполучених Штатах, який тут кілька днів на нараді послів і весь час, звісно, перебуває в Вашингтоні. І зараз нам направду цікаво, багато уваги до, як завжди, вибори в Сполучених Штатах – це така ключова для всього світу подія, весь світ слідкує. Але завжди так само весь світ слідкує, що, ви знаєте, американці зайняті своїми справами, їм не до нас, є пауза, президент нинішній вже, можливо, не так багато вирішує. В нинішній ситуації от позиція Сполучених Штатів, зокрема по останнім подіям, по цій ескалації, яка була довкола Криму, так, що вони можуть реально нині робити, якщо щось станеться от, от просто зараз, наскільки вони занурені в себе?
Ну, дозвольте розпочну з того, що я дійсно приїхав тільки вночі вчора і зразу на нараду послів. Я приїхав з Каліфорнії, там, де були дуже важливі документи прийняті в асамблеї в Сенаті, а потім величезна громада, і ми разом говорили про ті ж самі теми, про які ви запитуєте. І, очевидно, це всіх хвилює, тому що Україна сьогодні, отримуючи підтримку, захищає кордони не тільки свої, але й безпеку і цінності Європи. Відповідно, ми хочемо знати, які будуть дії наших партнерів в разі загострення ситуації. Це тепер уже зараз уже такі плани готуються. Я хочу вам нагадати, що реагування, яке спочатку було досить, ну, таке, я би сказав, навіть нервове, тому що непередбачуваний партнер запропонував зовсім інший вид – гібридну війну і такі дії, які не міг ніхто уявити. Тобто спроба анексії частини території, окупація Криму. І зараз, уже після того, як надійшли великі ресурси в наші сусідні країни, в країни НАТО, після того, як туди вже поїхали батальйони американські, зрозуміло, що це вже не просто так, це реагування на потенційні загрози і можливу ескалацію конфлікту. На сьогодні у нас є розуміння, як діяти. В першу чергу, очевидно, ми розраховуємо на підсилену українську армію, якої не було ще два роки назад, але на дипломатичну підтримку партнерів. Я думаю, в разі загострення ситуації, я не хотів би цього, звичайно, будуть дії, які будуть відрізнятися від того, що було два роки назад.
Ну, якщо говорити про актуальне, ми поговоримо обов'язково про таку загальну картинку, але е, в випадку з останніми подіями, так, там мають бути перемовини в нормандському форматі, далі продовжується Мінськ, ну, якісь нові документи з'являються. А що в цей час роблять Сполучені Штати? Вичікують, чекають, е, що ще зробить Путін, чи що, як пройдуть, я не знаю, перемовини за участі Меркель і Оланда, і Порошенка? На що вони дивляться?
Сполучені Штати, як наш стратегічний партнер, дійсно дуже суттєво допомагають Україні по трьом напрямам. Перший напрям – це е, санкції, я вам нагадаю, тобто це і солідарність з Україною, головне, з позиції Сполучених Штатів, тримає єдність трансатлантичну Європейського Союзу країн і Сполучених Штатів. Тобто політика санкцій дала свій результат, вже дала свій результат. І е, це один з елементів дуже ефективної протидії подальшим крокам агресивним Росії, тому що всі військові дії потребують ресурсів, і внутрішня ситуація в Росії не така вже спокійна, як це було раніше. Другий момент – це військово-технічна допомога. Буквально зараз, цими днями, отримуємо нову партію оборонного обладнання, але дуже важливо для того, щоб допомогти.
Це що саме?
Ну, там будуть прибори ночного бачення, буде набір той, що ми знаємо. Ми отримували не так давно безпілотники Сполучених Штатів, раніше контрбатарейні радари широкого радіусу дії. Тобто, в принципі, це не наступальні озброєння, але вони дають можливість відповідним чином відреагувати. І третій блок питань – це е, загальна підтримка реформ в Україні. Тобто тільки сильна Україна зможе зупинити агресію, слабка Україна буде тільки провокувати. Я цю тезу підтримую, тому підтримка реформ в Україні, починаючи з антикорупційних реформ і завершуючи, що абсолютно важливо, не менш важливо, реформу сектора безпеки, це в тому числі виробництво озброєнь, тобто це дуже важливі елементи.
Щодо реформ, чи ну насправді ж є певна затримка, так само в наших переговорах з, з Міжнародним валютним фондом не все відбувається так швидко. Тому про, про, про які дати йдеться, про які наступні кроки, тому що ми трошечки вилізли за рамки тої швидкої допомоги, яку б хотілося.
Ну, Міжнародний валютний фонд, міжнародна організація, очевидно, Сполучені Штати відіграють важливу роль, але є певні умови, які мають бути виконані для того, щоб отримати наступний транш.
Всі пов'язані.
Я думаю, що це питання зараз виглядає, ну, абсолютно реалістично, і е, ця співпраця, вона не припинялась.
Але це місяці, тому що всі так трошки поставлено все на паузу.
Проблеми, проблеми, ні, проблеми існують, проблеми існують, звичайно. І я можу з вами погодитись, у нас завжди питання не досягнення конкретних результатів, а динаміки. Тобто у нас все затягується, як, як правило. Тому що процеси непрості, ви не забувайте, що є, хоч суспільство консолідовано набагато більше на сьогодні, але є питання, які потребують вирішення на рівні парламенту, є питання, які потребують вирішення політичної волі виконавчої влади. Є дійсно так очікування, величезні очікування українців, і не все йде так, як хотілося би швидко.
От транш ем ве еф, з одного боку, міжнародна організація окрема, але ж ну, ми чесно знаємо, що всі інші країни-партнери завжди на це орієнтуються. Це дуже сильний сигнал. Тому от зараз для подальших якихось е, дій Сполучених Штатів, якої, так, чого ми, на, на що ми чекаємо?
Зараз м'яч на нашій стороні, насправді. Тому ми маємо завершити цей процес переговорний, він ведеться професійно на рівні уряду, Міністерства фінансів. Я, знаючи в загальних рисах ситуацію, я думаю, що зараз вже ми приблизно бачимо, що це пішло вже, те, що називається, останній відрізок шляху. І я думаю, ці кошти, які йдуть на стабілізацію ситуації, вони надійдуть Україні вчасно.
Якщо говорити про більшу роль Сполучених Штатів, є думка про те, що віддано на відкуп вирішення питань багатьох, зокрема урегулювання на сході країни, Берліну, зокрема, ну, звісно, є і, і Франція, є нормандський формат, але є так само думки про те, що Мінськ не працює, він загнаний в глухий кут, немає навіть політичної підтримки тут сьогодні у Верховній Раді тим там змінам, які мають бути внесені. І отут питання, там, чи США входять в якусь іншу гру. Ми слідкуємо за тим, що відбулася не одна все ж таки підтверджена зустріч Вікторії Нуланд, помічника державного секретаря, з Сурковим. Там складно назвати посаду, цю людину ми знаємо, людина з Кремля. Чи справді Сполучені Штати, ну, тобто це якийсь окремий процес, але що реально можуть робити ще Сполучені Штати саме у вирішенні безпековому, у стратегічному для України, якщо ми говоримо, що от якою може бути з їхнього боку альтернатива Мінська і що означають ці візити і зустрічі Нуланд з Сурковим?
Перше, я не буду зараз оцінювати мінський формат. Її ставлення до нього сьогодні абсолютно не таке, як було з самого початку. На першому періоді він дав можливість все-таки припинити такі масштаби зіткнень і обстрілів, де гинули наші десятки і сотні наших солдат і волонтерів. Але зараз дійсно я з вами можу погодитись. Знову повертаємося до того періоду, коли сторона, та сторона не бере відповідальності на себе, Росія, а постріли збільшуються, О Б С Є не допускається до моніторингу кордону і так далі. Тобто, на жаль, ми повертаємося в старі часи і є проблема, це механізм буксує. Але поки що альтернативного якогось варіанту немає. Не Україна стоїть на заваді іншим форматам. Ми би дуже були зацікавлені мати Сполучені Штати всередині формату. Але, мабуть, уже час пройшов певний, тому е, треба думати про використання всіх механізмів. Один з механізмів – це зустрічі в форматі, я би назвав джі п'ять, тобто там, де і учасники нормандійського формату, Франція, Німеччина, але є Сполучені Штати, є Італія, є Британія. І Інколи це відбувається в, під час самітів НАТО, я вам нагадаю, коли президент України бере участь в цьому форматі. Є двосторонні зустрічі з американським керівництвом і на рівні президента Барака Обами, на рівні віце-президента. Зараз дуже інтенсивний діалог по телефону. Навіть в період, коли американці були відпустки, я дуже вдячний за те, що я можу вам сказати як посол. Коли було бажання переговорити з віце-президентом Байденом, віце-президент відреагував моментально, будучи переміщуючись там досить далеко від Вашингтону. І так само на звернення віце-президента реагує президент України. І цей діалог, він постійно, координація дій, обмін інформацією постійно триває в такому широкому форматі між всіма столицями. І той елемент, який ви назвали, спілкування між Вікторією Нуланд і Сурковим, ну, то це той елемент, який ми сприймаємо з довірою. І так само, і так само ми розраховуємо, що ніяких не буде дій в обхід позиції України.
Ви запитували Вікторію... Ви запитували Вікторію Нуланд, про що йдеться на тих зустрічах і який є результат якихось там розмов, про що взагалі це все?
Ну, я не те, що запитував, я маю взагалі-то орієнтуватися в ситуації, але цей діалог, очевидно, йде своїм там ходом. Я е, знаю, що е, ми на рівні керівництва Міністерства закордонних справ і State Department, тобто є обмін інформацією, є контакти такі самі. Так що тут ми ставимося з цього з довірою, так як і до нас партнери.
Колишній вже тепер очільник кампанії Дональда Трампа, кандидата від республіканців Пол Манафорт, який працював з Віктором Януковичем, колишнім українським президентом, вже був замішаний в цей скандал, що там з чорної каси партії регіонів, ніби йому платили понад двісті, понад дванадцять мільярдів доларів. Ми говоримо про те, що, можливо, НАБУ, Українське національне антикорупційне бюро, якось долучиться до розслідування. Йдеться про те, що там чи буде розслідування в Сполучених Штатах, як, на якому етапі зараз це, наскільки це велика історія для Сполучених Штатів, ця українська, і чого нам ще чекати в тому, що пов'язано з Полом Манафортом.
Ну, перш за все, це частина боротьби на виборах, тому що все, що знижує підтримку, звичайно, викликає занепокоєння того чи іншого кандидата чи штабів. Я не яким чином не хочу коментувати історію з розслідуваннями Ф Б Р колишніх зв'язків чи отримання коштів Полом Манафортом. Так само, як і зараз з'явились матеріали, також розслідуються паралельно і питання фінансування іншого штабу. Але питання в іншому. Коли була ситуація, коли кандидат від республіканців заявляв про можливі інші підходи до Криму, то, звичайно, я як посол реагував на це, була чітка позиція наша. І зараз, після цієї ситуації, коли були контроверсійні заяви деякі кандидати від республіканців, там були втрачені серйозні голоси. За даними сьогоднішнього опитування, розрив дев'ять відсотків. Це не значить, що це остаточний вже результат. Ні, абсолютно. Кампанія непередбачувана, і тому насправді будуть з'являтися нові і нові матеріали, які будуть результатами журналістських розслідувань, тому що американці хочуть вибирати на високий цей пост, на пост номер один в державі, людину, яка прийде з чистою репутацією. Тобто вони насправді дуже добре роблять, вони це все вичищають в процесі і тоді вже голосують, розуміючи весь комплекс питань.
Після тих заяв Дональда Трампа, це були відповіді на брифінгах щодо якогось сумніву, щодо е, окупації Криму, е, територіальної цілісності України. Звісно, тут в українського суспільства є, в тих, хто слідкує за цим, звісно, є очікування, побоювання, а раптом Трамп.
Ну, ви знаєте, для того і робиться ця робота зараз, для того, щоб е, той чи, чи інший кандидат, вона чи він, мали вже, вже приходу до овального кабінету, мали уявлення про те, що відбувається в Україні, що відбувається в цій частині світу, які реальні факти. І це, ця дискусія, вона серйозно вплинула, перше, на те, що Україна повернулась в фокус уваги американських ЗМІ, не з питаннями, як це було кілька місяців назад, проблем з корупцією, персональних якихось там призначень, реформа прокуратури, а зовсім з іншими питаннями. Знову всі побачили і згадали, що у нас гинуть десять тисяч людей більше, до трьох тисяч військових. І це така точка, в якій вирішується доля не тільки України. Тому це один результат. Ну і другий, другий результат в цьому всьому, що е, питання зовнішньої політики повернулося, і є дискусія серйозна по стратегії зовнішньополітичній. Це буває дуже рідко, дуже рідко. Ви знаєте це в американських кампаніях. І для нас це важливо.
Як ви комунікуєте, як часто з представниками того самого штабу республіканців?
До з'їзду, ви знаєте, є певне таке неформальне табу, тому що коли вже виходять на з'їзди номінанти, стають кандидатами, тоді, тоді це спілкування воно більш відкрито. State Department, Державний департамент, я вдячний їм, зробив таку програму спеціальну для послів. І ми відвідали і з'їзд республіканців, і з'їзд демократів, де спілкувалися з ключовими радниками зовнішньої політики і безпеки двох кампаній. Тому цей діалог, такі контакти, вони насправді Постійно тривають. Ну, я вам скажу, що мене цікавить і, скажімо, позиція стосовно Росії, тому я скористався можливістю в Каліфорнії, з'їздив в Стенфорд, поговорив з, з Майклом Макфолом, який дуже серйозно розуміє ці питання.
Колишній посол Сполучених Штатів в Росії.
І це, цей обмін цей триває. Тому
А що вам сказали, в, зокрема, в штабі Трампа, коли ви мали змогу з цим, з ним спілкуватися?
я досить відверто ще до цих виступів в медіа, де я чітко, не переходячи якісь там червоні лінії, але чітко дав зрозуміти, що це національні інтереси України і ми маємо реагувати. Так от перед цим я це говорив безпосередньо представникам команди Трампа. І е, мені здалося, що вони почули це, принаймні зараз я точно знаю, що вони серйозно замислились над цими помилками, які призвели до втрати голосів. Це не єдине питання Росія-Україна, але були питання інші, але в комплексі вони поміняли динаміку кампанії. Тобто фактично до, зразу після з'їздів саме республіканський кандидат лідирував, зараз навпаки.
Ви говорите, от а що саме вони змінили? Тобто вони стали, не знаю, критично говорити про Росію, чи от в чому, в чому заміна? Якщо зараз відкрити шпальти американських газет, певно, цей скандал продовжується і знову йдеться там Путін російський кандидат, проросійський. Звісно, ми не говоримо про конспірологію, так, про там, але ця тема нікуди не зникла.
Так я ж кажу про це, що після з'їздів, коли почались, от спочатку була нормальна ситуація, а потім почалися такі заяви по деяким питанням. І це викликало певні зміни настроїв виборців. Я не думаю, що це фінальний момент, ще можна багато побачити змін ситуації, але що для нас важливо, що і в платформі республіканської партії, ну традиційно, і в платформі демократів питання регіону, загроз Росії, українське питання, воно чітко зазначено. Тому насправді це проблеми, коли розходились якісь вислови з програмою, фактично з платформою виборчою. Тут було в цьому питання. А так, в цілому, я думаю, що ми не очікуємо в будь-якому разі, хто би не прийшов, вона чи він, таких от кардинальних змін зовнішньої політики. Хоча хотілося б бачити більш передбачувану вже сьогодні позицію по Україні і по тому, як сприймається протидія агресії Росії.
І е, все ж маємо запитати, е, є переговорний процес, а у українців завжди питання. Все одно питання там про поставки там зброї наступальної, зброї ураження. Вони були, вони звучали в Конгресі, в Сенаті, скажімо так, ну, можливо, рік назад, а, можливо, пізніше.
На сьогодні, чи вони взагалі, тобто, зникли з повістки?
Перш за все, ми маємо в цьому році найбільшу підтримку за всі роки, більше шістсот п'ятдесят мільйонів, включно з тридцять, триста тридцять п'ять мільйонів на сектор безпеки і оборони, включно з рішенням політичним і республіканців, і демократів п'ятдесят мільйонів на lethal, на озброєння, ну, смертельної дії. Але це не наступальне озброєння, це оборонне озброєння. І ну, це, да, ну, це оборонне озброєння, вони чисто зазначені чітко які.
Це зброя ураження, так вона називається, lethal, так.
Сьогодні, в принципі, немає ще, ну, рішення Білого дому з точки зору от такого, таких поставок, але політичне рішення Конгресу є і фінансування є. Так що ситуація може мінятися динамічно.
У нас буквально зараз змінюється, ну, новий посол буде Сполучених Штатів, Міла Йованович. Вона от-от вже, певно, що вже десь має бути в Україні. Поїхав е, Джефрі Паєт, е, який тут був свідком і, і Майдану, і всіх інших подій. Е, очевидно, ви маєте підтримати свою колегу, але все ж чого українцям чекати, що це за людина, що нам відомо з того, що, певно, ви вже а, докладніше знаєте.
Перш за все, коли ми зустрічались в Вашингтоні, я порадив новому послу Марії Йованович поспілкуватися із вами з засобами масової інформації, ну, ширше, ніж тільки офіційні спілкування. Очевидно, вона вже тут і йде певні процедури, які, відповідно, вручаються копії вірчих грамот, самі вірчі грамоти. Я думаю, що це буде зроблено досить швидко, враховуючи те, як швидко це зробили і для посла України в Сполучених Штатах, коли я приїхав. Так само, я думаю, і наша сторона це зробить швидко. Я думаю, що для Україна знайома для нового посла. Вона була вже тут на посаді заступника посла, в досить непростий період. І досвід – це період, якщо пам'ятаєте, кольчужного скандалу у нас був на початку двохтисячних років.
Оце в який час?
І е, насправді ситуацію вона дуже добре знає. Її досвід потім два рази послом, і до цього робота е, в посольстві в Росії, в тому числі, ну і в Сомалі, і досвід, е, я зрозумів, коли я з нею спілкувався, вона дуже розуміє добре питання оборони і безпеки. Це мене е, надихає в тому сенсі, що її слова в Держдепі, при, коли був виступ е, при складанні присяги, вона говорила про те, що зробив український народ, як важливо захистити ці цінності і захистити разом е, безпеку. Тому в мене є велике сподівання, що е, я бачу це, в неї чітка мета, чіткі цілі, і повірте мені, після Джефрі Паєта, ну ви знаєте, це не так просто зберегти цю динаміку, яку він задав тон, і досить таку активну взаємодію зі всіма акторами і політичного процесу, і недержавними організаціями. Мені здається, що ми побачимо, ну, м'яку за формою, як дуже приємно в спілкуванні, але дуже жорсткого дипломата.
Дякую, Валерій Чалий.